Цю угоду провідних американських ЗМІ, і це є відповідь на те запитання, яке ти мені поставила. Отже, Сі Ен Ен вийшли із заголовком, що мінеральна угода з Україною великою мірою символічна, але цього достатньо для Трампа. Головний посил цього матеріалу – немає залізних гарантій, що Сполучені Штати отримують від мінеральної угоди якусь вигоду найближчим часом. Натомість для України в ній є низка політичних перемог. По-перше, це перший документ цієї адміністрації, який підтверджує, що Україна зазнала масштабних руйнувань унаслідок повномасштабного російського вторгнення. Ну і головне, про що вже йшлося у попередньому сюжеті, цей документ дозволяє постачати зброю Україні, адже створений фонд Сполучені Штати можуть наповнювати не лише грошима, але і військовою допомогою. Україна має платити доходами від майбутнього видобутку мінеральних ресурсів. Символізм угоди, на думку Сі Ен Ен, полягає у тому, що терміни її реалізації настільки великі, що і в Сполучених Штатах, і в Україні на той час можуть змінитися президенти, і майбутні лідери матимуть можливість угоду переглянути.
І президенти вирішать, чи дотримуватися угоди, чи переглянути її. Кожен, хто працював або вів бізнес в Україні, знає, що вони майстри інтерпретації документів та угод на свою користь. Світ природних ресурсів там і так непрозорий і малоймовірно, що ця гучна угода раптово призведе до повної прозорості бізнесу. Ймовірно, все буде складно, як тільки закінчаться невідкладні вимоги війни, це очевидно.
Wall Street Journal називає цю угоду дипломатичною перемогою України, адже після дуже тривалого і складного періоду у стосунках зі Сполученими Штатами Київ в очах Трампа нарешті проявив себе як конструктивного партнера. І президент Сполучених Штатів тепер може говорити своїм виборцям, що на відміну від попередньої адміністрації Байдена, яка давала допомогу Україні безкоштовно, він вибив для Америки вигоду. Вашингтон Пост погоджується, що справді ця угода вигідна Україні і не вигідна Росії. Їхній сьогоднішній матеріал називається так: «Росія стурбована прихильністю Сполучених Штатів до України після угоди щодо корисних копалин». Авторка матеріалу пише, що попри публічні заяви у Москві про те, що Україна перетворюється на сировинну колонію, за лаштунками є багато занепокоєння, що ця угода закриває для Росії вікно можливостей завершити війну на вигідних для себе умовах. У Кремлі побоюються, що на них можуть тепер сильніше тиснути з Вашингтона, вимагаючи безумовного припинення вогню. Росіяни звернули увагу на появу законопроекту про збільшення санкцій проти Росії. Він передбачає п'ятсот відсотків тарифів проти країн, які купуватимуть російську нафту, газ та уран. Його подав сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який стверджує, що вже зібрав достатньо підтримки довкола цього законопроекту.
Російський чиновник сказав, що тиск на Путіна зараз зростає, аби він хоча б зробив вигляд, що йде на подальші поступки. Він розуміє, що йому потрібно бути більш схильним до співпраці, сказав він, говорячи на умовах анонімності для обговорення делікатних питань. В іншому випадку законопроєкт, запропонований Гремом, стане серйозним ударом, оскільки уряд вже оголосив про зростання дефіциту бюджету.
Не забарилися сигнали про охолодження у стосунках і на дипломатичному рівні. Речниця Державного департаменту Темі Брюс напередодні оголосила, що Сполучені Штати хоч і залишаються відданими справі мирного урегулювання, але більше не літатимуть по першому виклику по світу, допомагаючи Росії Україні, мовляв, країни мають вийти із своїми пропозиціями. А радник з питань національної безпеки Майк Волц ще до того, як його звільнили напередодні, коментуючи саму мінеральну угоду, сказав, що Сполучені Штати отримали вигоду для своїх платників податків, що угода є унікальною у своєму роді і вигідною для Америки.
Олечко, ну а що із самим Волцом? Вчора його звільнили. Дональд Трамп оголосив, що переводить його на посаду посла в О О Н, і адміністрація намагається подати це не як відставку, а як рокіровку. А що насправді?
Ну, насправді це відставка. Посада посла в Організацію Об'єднаних Націй не настільки впливова і дуже віддалена від Вашингтона, від самої адміністрації. Але для того, щоб не виникало таких аналогій із першою каденцією Трампа, коли символічний турнікет на вході до Білого дому крутився безперервно, тоді Трамп звільняв і призначав людей в адміністрації приблизно так само, як до того робив це у своєму телешоу, щоб не було цих поганих аналогій із його першою каденцією. Як стверджують інсайдери з Білого дому, Трамп терпів цілий місяць, хоча звільнити Майка Уолтса, як вони кажуть, захотів одразу після гучного скандалу із груповим чатом у додатку «Сигнал». Нагадаю, тоді радник з нацбезпеки випадково включив до надсекретної переписки високопосадовців у «Сигналі» журналіста Джефрі Голдберга. Волц просто випадково зберіг його номер телефону під іншим прізвищем людини, яка насправді працює в адміністрації Трампа. І, як стверджують інсайдери, Трампа розлютило не те, що Волц припустився цієї прикрої помилки, і навіть не те, що секретні питання його чиновники усупереч нормам безпеки обговорювали у звичайному застосунку, незахищеному від ворожих спецслужб і розвідок. Трамп не зміг пробачити, що у Волца був номер телефону журналіста Голдберга, який критикує Трампа. Віце-президент Джей Ді Венс напередодні справді спробував прояснити, що це не звільнення, а стратегічне переведення цінної людини на іншу важливу посаду.
We brought Mike on to make some serious reforms in the National Security Council.
Ми призначили Майка, щоб він провів деякі серйозні реформи в Раді національної безпеки.
Uh, he has done that.
Він це зробив.
Uh, I like Mike.
І я вважаю його чудовою людиною.
I think he's a great guy. He's got the trust of both me and the president.
Він користується довірою і в мене, і в президента.
But we also thought that he'd make a better U N ambassador as we get beyond this stage.
Але ми також вважаємо, що він буде кориснішим на посаді посла в ООН, оскільки цей етап позаду.
Uh, so I look, I, I think the media.
Прикметно, що інший фігурант скандалу з груповим чатом у сигналі, міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет, все ще фаворит президента. Хоча саме Хегсет скидав у чат секретні плани про те, коли і якою зброєю Сполучені Штати бомбитимуть єменських хуситів, що згодом і оприлюднив у журналі «Атлантик» Джефрі Голдберг, який ніким не помічений спостерігав тихенько у чаті за секретною перепискою. Згідно із публікаціями у ЗМІ, таємні плани Пентагону міністр оборони Хегсет обговорював також із дружиною і своїм адвокатом. Писали і про його начебто розпорядження організувати у Пентагоні гримерну кімнату для підготовки до публічних виступів. Хегсет – колишній телеведучий Fox News. Замість Волца тимчасовим радником із питань нацбезпеки стане державний секретар Марко Рубіо, якого Нью-Йорк Таймс тепер іронічно називає секретар усього. Адже після розформування агенції ЮСЕЙД він очолив також і її, а заодно і національні архіви, тобто загалом тепер у нього чотири посади. Алло.